75 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків створили у минулому році. Це найбільше за останні 3 роки. ОСББ – це можливість разом з сусідами керувати будинком. Мешканці самі можуть обирати послуги, які потрібні для їхньої багатоповерхівки, приймати рішення щодо ремонту та модернізації будівель. Про те, як працює ОСББ у Вінниці, дізнавався Євгеній Овсянніков.
Олег Побірський створив ОСББ 10 років тому, коли ще мало було зрозуміло, у чому перевага такого об'єднання. Відтак вінничани ставилися з недовірою до нововведень. Втім, чоловік довів мешканцям багатоповерхівки, що можливість самостійно приймати рішення стосовно управління будинком набагато зручніше, ніж розраховувати на допомогу обслуговуючих компаній.
Важковато було створити, бо тому що в мене в будинку 80 квартир, а плюс чоловік, жінка – це вже 160 людей, і цих 160 людей треба було переконати. А щоб створити ОСББ, це треба було мати 51%, щоб проголосували за.
Цій багатоповерхівці понад 20 років. З часу створення ОСББ мешканці відмовилися від централізованого опалення і постачання гарячої води. У всіх квартирах встановили індивідуальні газові котли, а ще полагодили дах, відремонтували ліфти та встановили систему відеонагляду.
Ми дуже боялися, тому що люди звикли до того, що заплатив комунальний і все. А тут ми, кожен відповідає за те, що у нас є в будинку. От ми зробили ремонт, ми дивимося, кожен дивимося, щоб цей ремонт він ніде не був пошкоджений.
Попри те, що об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків стає дедалі більше, ще далеко не всі готові замість обслуговуючої компанії, колишніх ЖЕКів, обрати ОСББ. Так, 3 роки тому подружжя Сопільняк переїхало до нового будинку і одразу ж запропонувало створити ОСББ, щоб зробити капітальні ремонти та врятувати будинок від руйнування.
На жаль, да, створити нам ОСББ не вдалося, нам не вистачило 21 голос. А мешканці частково були так і проти, і були за, але склалась, на жаль, така ситуація, що деякі мешканці підбурювали один одного різними обріхуваннями та різними методами.
У Вінниці є можливості, які дозволяють співвласникам багатоквартирних будинків робити безкоштовні капремонти та брати участь у програмах співфінансування.
Переваги наступні: це можливість оформити майнові права на прибудинкову територію, скористатися державними та місцевими програмами підтримки. Наприклад, відповідно до місцевих програм підтримки можна скористатися першим безкоштовним капітальним ремонтом одного конструктивного виду елементу. Якщо До 1970 включно прийнятий будинок в експлуатацію тут двома конструктивними елементами, але не протягом одного року.
Можливість самостійно розподіляти кошти, змінювати суми внесків, контроль та вибір компаній, що надають послуги, поповнювати бюджет завдяки наданню додаткових приміщень в оренду – це ті переваги ОСББ, якими можуть скористатися вінничани, тим самим покращивши умови проживання в багатоквартирних будинках. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Осачова, телеканал Вінниччина.